Відповім вам на таке питання, на многочисельне, ви мені пишете, відповідаю зразу всім. Дивіться, як до мене попасти на діагностику. В мене в шапці профіля є мої контакти, туди пишіть. Але в мене ж многочисленні повідомлення пишуть і не пишуть, що саме, ви розумієте? А я ж сама відкриваю ваші повідомлення і дивлюся, що саме, яка допомога треба, щоб не було такої путаниці. В кінці повідомлення, якщо вам треба гадати, напишіть «гадать». Якщо діагностика великими літерами в кінці повідомлення, там в месенджері, не тут, а в месенджері Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram, пишете «гадать» або «діагностика». Є різні види діагностики. Я дивлюся і на здоров'я, на всі негативні втручання, на магічні. Дивлюсь на відносини, чого не в парі. Дивлюся на грошові статки і на грошові нестатки. Як допомогти, різні види діагностики. В мене є простий життєвий розклад. Ціни тут говорити не можна, ви зрозумієте. Простий життєвий розклад. Це розклад на 5-6 колодах карт і одне відео. Відео висилаю вам. Далі є срібний розклад. Це 6 питань. Тобто 6 окремих, 6 окремих відео. 6 питань, 6 відповідей від мене. Ви можете не так, як подивилися і забули. Я вам відправляю відео і ви сохраняєте, дивитеся, скільки вам хочеться. Далі є золотий розклад. Там 10-12 питань. Це тобто 10-12 відеорозкладів. Ви розумієте, який це труд? Дивлюся кожну людину годину. Це тяжкий труд. Тяжкий. Хто мене знають, хто гадає, бо є тут і нормальні є тарологи, ну, є, звісно, брехунці, але є і є нормальні. То це знає, хто нормальний гадалка або таролог. Вони знають, який це тяжеленний труд. Це не просто болтать, ви розумієте? Поболтали і забули. Це тяжкий труд. Це вникать в проблеми людини, дивитися по многочисленним картам. Я, наприклад, дивлюся по 7-8 колодам карт. Дивлюся по дідовій книзі, дивлюся по руці, дивлюся фото. Одне, друге, третє. Я годину дивлюсь кожну людину. Дивіться, якщо ви до мене звертаєтесь, пишіть мені і в кінці повідомлення пишіть великими літерами гадать, тому що опускаються повідомлення, хто зна де в меседжері, тоді я його не знайду. Ну, скільки я відкрию? Ну, хай навіть саме більше 50 повідомлень. А далі так і буде. Бачите, що я не відповідаю? Знову повторно напишіть мені. Коли я відкриваю ваше повідомлення, я читаю, записую до себе тоді, ось, записую на вільний день.
І тоді назначаю вам вільний день, там фіксую, закріпляю. І коли приходить той день, я дивлюся детально, обширно. Я бачу такі речі, які інші не бачать. Ви розумієте? І тоді вам дивлюся кожне ваше питання і на кожне питання відправляю окрему відповідь, відео-відповідь, тобто окреме відео, щоб ви могли передивитися. Далі. Всім своїм клієнтам, вже всі знають, я завжди потім на протяженні всього, скільки ви до мене будете звертатися, одне питання на протяженні всього-всього часу дивлюся безкоштовно. Кожному своєму клієнту в подальшому, я ж знаю своїх клієнтів, вони в мене зафіксовані там в тому меседжері, і я дивлюся безкоштовно. Дивлюся детально, да. До мене попасти тяжеленько на діагностику, але ж ну реально, ви розумієте, я записую на вільне число. Зараз в мене на 10-11 днів запис вперед. Але ж нічого, прийде час, і я все подивлюся і все скину. Що вам не зрозуміло, пишіть під цим відео, я дам вам відповідь під цим відео. Далі, що потрібно? Завжди дивлюся на людину по двом-трьом фото. Десь років 5 назад таке фото, свіже фото і роки два назад, щоб була обширна інформація. І тоді я обширно вам все розповім. Також, що я вам ще хочу сказати? Хочу, а ну підскажіть, я хочу убрати остальні меседжери, Viber оставити, бо дуже перезагружене все. Ну підскажіть, треба це убрати чи ні? Чи хай так і залишається Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram. Дорогесенькі, я вас всіх обіймаю, люблю.